Вітаю, вітаю вас на каналі. Ми їдемо самі в автобусі. Я їду до барбера. Подивіться, яка в мене борода. Голова. Тут їде Сашка.
Я поголений, борода зроблена, все чітко.
Вже до поголений, борода зроблена, тільки я не встиг. Зараз іду.
Вже той тут в тебе тут на голові і все.
Так. От ми їдемо.
Зараз їду біля американського консульства з тими сторони. З сторони консульства Америки.
Зараз буде консульство Америки. Сьогодні вихідний, так пусто, людей немає взагалі. Автобус пустий, нікого немає.
Стати зі значок
Консульство Америки.
United States of America.
Я ще досі чекаю на барбера. Ще маю тут півгодини і зайшов у таку бібліотеку, бо на дворі так жарко, а тут дуже тепло. <laughs> Кажу, дуже тепло, прохолодно. Так що чекаю і зараз покажу, як мене барбер постриже, а то вже я не стригся декілька тижнів. Подивіться, яка бібліотека, і тут взагалі так е, прохолодно, так все гарно. А то для студентів недавно поставили ось такі меблі, там мікрохвильовка, умивальник, такі шафочки. І можуть студенти собі підігріти, їсти, помити посуд, такі столики. От, як то кажуть, все для людей. От, я зайшов сюди, бо мій барбер має недалеко тут салон. І я зайшов сюди. Е, і Сашка теж тут сидить, <laughs> розмовляє. Ми <laughs> зайшли сюди, бо на дворі так жарко, що то неможливо. І вже чекаю ще пару хвилин і буду йти. А потім покажу, як я постригся. А от там собі нагріває їсти. А от там собі нагріває їсти. Купив собі зупу, підігріє, зараз тут поїсть. А в нас тут е- Сашка тут устроїв банкет. Як казала московицька бабка, пир во время чумы.
От, ми сидимо, трохи охолоджуємося.
Так, бо дуже жарко.
Дуже жарко, а я маю йти зараз до барбера і так.
І не хоче потіти сильно.
<laughs> Та, бо зараз.
Ще голову треба помити.
А ще голову зараз цей, а там, я думаю, ну у нього там теж жарко в салоні.
Так?
Та, жарко, ну.
Підеш там ще каву поп'єш.
Угу. Всякі автомати до вибору. Кавуську можна.
Круасан чотири злоти коштує той маленький.
Малесенький чотири злоти.
Малесенький чотири злоти.
Один долар?
Угу. Синій низ.
А то де в автоматі? Та ти що?
Ну, тому я не брав там чотири злоти.
Та ти що? Та чотири злоти то, то великий може коштувати.
Дорого. One dollar.
Ну та? Ну, one dollar.
Так як вони всі хочуть one dollar, one dollar, one dollar.
Сашка охерел від ціни, що круасан коштує в автоматі один долар.
One dollar.
Ну, але кава тут не є дорога.
Долар.
Ну, три п'ятдесят. То то недорого.
В Єгипті е, чай п'ять доларів.
<laughs> В аеропорті п'ять доларів. В аеропорті.
При зарплаті сто доларів. При зарплаті сто доларів, а чай п'ять доларів.
Так то в аеропорті.
Так?
Так то в аеропорті.
Ну, я думаю, що яка різниця?
Та як яка різниця? Та в аеропорті завжди дорожче. Ти думаєш, чому вони тебе не пропускають?
Навіть воду не можна принести з собою в аеропорт. Викинути.
Ну то спеціально то все робиться, а як?
А ти там
Ну. Але то Єгипет, то бідна країна. Що в Єгипті? То ж бідна країна Єгипет. Ну. Так що буду вже зараз іти. Ну що, мене вже постригли. Подивіться, ось як мене постриг. Як мене барбер постриг. Як вам моя нова зачіска? Коротка. Все прекрасно. п'ятдесят доларів.
Ой, як гарно.
Ну що, ми вже і наїлися, і постриглися. Як вже бачите, обновилися на літо.
Обновилися.
Пики постригли, бороди постригли. Ідемо додому відпочивати. Так що всім гарного великоднього дня.